Вітаю! Мене звати Nadiia Vasylchenko і ви дивитесь одне із відео курсу іспанської мови для початківців рівня А один. Сьогодні ми поговоримо про присвійні займенники. Це трошки нуднувата тема, оскільки там є короткі і довгі форми, і вони по-різному вживаються, але я вас прошу вивчити це сьогодні, ну, протягом цього тижня, щоб потім не мати клопоту. Ми постійно говоримо про щось, що нам належить. І це дуже важлива тема, хоч і нудна. Присвійні займенники в іспанській мові функціонують точнісінько так, як і в українській мові. Просто є відмінності у їхніх формах. Mi mamá trabaja en un laboratorio. Моя мама працює в лабораторії. Я могла б замість мама сказати тато. Mi papá trabaja en un laboratorio. І слово «mi» залишається. В українській мові ми маємо «моя», «мій». На щастя, в іспанській в нас не так багато присвійних, присвійних займенників. Dónde está tu libro? Де твоя книга? Dónde está ми вже знаємо з попередніх уроків, де знаходиться. Tu libro – твоя книга. Знову звертаю увагу на важливість написання наголосу. Коли ми формулюємо питання і записуємо його, над питальним словом стоїть тільда, стоїть графічний наголос. Про це ми ще поговоримо у відео про як ставити питання в іспанській мові. Але більше, ніж тильда над dónde, важлива оцей графічний наголос над tu. Тут його немає, правда? Його тут немає, оскільки це не ти, а твій. Присвійний займенник пишеться без графічного наголосу. Якщо ж це я кажу ти, я пишу ту із рисочкою. Перш ніж ми з вами перейдемо до всіх форм присвійних займенників, запам'ятайте, те, що ви зараз почуєте, ці форми йдуть завжди перед іменником. Тож, власне, усі форми присвійних займенників в іспанській мові. Короткий варіант. Зверніть увагу, що немає різниці за родом. Є тільки мі для мій, моя, моє і форма множини mis. Ту і форма множини tus. Su, причому su у нас іде і для нього, і для неї, і для вас, і множина sus. Різниця у роді буде тільки із nuestro і vuestro, мають форми жіночого, чоловічого роду. І знову повернулися ellos, ellas, ustedes, su. І в українців складається враження, ніби нам не вистачає займенників, щоб висловити усі значення, які ми хочемо передати. І це так. На перших порах вам буде дуже не вистачати сказати його, її. Нам буде здаватися, що не все розуміють, я тут мала на увазі саме його. Ну, звикнете і навчитеся. Звикнете, що su і sus стосуються усіх. Ей, ель, ella, usted, ellos, ellas, ustedes. В українській мові значно більше, але контекст підкаже.
Людям, які вивчають українську з іспанською, їм трошки важче у цьому плані, оскільки їм потрібно зрозуміти, що su може бути і його, і її, і ваш, і їхній, причому їхній має всі роди, так, і однину, і множину. Нам простіше, у su входить вся третя особа і однини, і множини. Давайте подивимося приклади. Su mamá está en casa. Якщо в мене немає ситуації, я це можу перекласти, як мені заманеться. Можу сказати його, можу сказати її, оскільки тут не зрозуміло. Але, як правило, ми ж з кимось спілкуємося в якійсь ситуації. Якщо я говорю про свою подругу, то я розумію, що su mamá – це буде її мама. А якщо я говорю про свого сина, <laughs> ну, якщо я говорю про свого сусіда, то це його мама, так? Або «Dónde están sus libros?» – чиї книги? От з першого погляду не зрозуміло. Тому, якщо це вправа в підручнику, перекладайте, як вам заманеться. Якщо це речення в реальній розмові, ви зрозумієте по ситуації, про що йдеться, про кого йдеться. Іноді можуть сказати «Su mamá está en casa, la mamá de él». Так? Або «Los libros de ella». Можуть уточнити, якщо зовсім не зрозуміло, не зрозуміло по ситуації. Не переживайте, <laughs> слова не існують відірвані, навіть у словнику вони з чимось поєднуються. Важливо зазначити, що присвійні займенники не використовуються із частинами тіла або з одягом. Чому я про це кажу? Ми, вони кажуть, не ми, ну я теж уже. Вони кажуть, наприклад, я йду, там, не знаю, на базар зі своєю мамою. Вони кажуть, voy al mercado con mi mamá. Для мене логічно не казати, бо мама то ж моя, ніби я з нею йду. От з мами, з родичами вони вживають присвійні займенники, це трошки нас дивує. А от з частинами тіла і з одягом – ні. Me duele la cabeza, а не me duele mi cabeza. Quítate tu abrigo, не кажуть, треба казати quítate el abrigo. Для них це звучить ніби так от надлишково. Це як коли іноземці говорять українською, і вони кажуть, у мене є чорні очі. Очі, вони є невід'ємною частиною нас, тому не треба казати є. У мене там темні очі, у мене світле волосся. А вони кажуть, у мене є світле волосся. Тобто їх привчаєш до цього, що не треба казати є. А нас привчаємо ми, що не треба казати mi cabeza там, чи tu abrigo, треба просто поставити артикль відповідний. А тепер починається трохи кошмар. Крім всіх цих коротеньких форм mi, ми так зраділи, що немає мій, моя, моє, <laughs> а є тільки mi і mis. Е, на жаль, в іспанській мові є ще довгі форми, або їх називають сильними. Mío, і воно має жіночу форму mía. І так само має дві форми множини – míos і mías. І всі інші теж будуть і в жіночому, і в чоловічому роді, і в однині, і в множині. Єдине, що nuestro і vuestro буде співпадати з короткою формою, бо куди його тут ще більш <laughs> подовжувати, так? Для чого нам ці довгі сильні форми? І як часто ми плутаємося з ними часто? Але на початку.
Насправді довгих форм є тільки перша, друга і третя особа однини множини. Nuestro, vuestro співпадає. І, ну, я б не сказала, що так складно зрозуміти чоловічий і жіночий рід або однину чоловічий і жіночий рід. Складніше зрозуміти, коли їх ставити, ці форми довгі, для чого вони взагалі існують. Зараз я вам розкажу. Ну, перше їхнє використання – це замість іменників, щоб не повторювати, бо про це вже йшлося. Mi mamá trabaja en un laboratorio. Y la tuya. Оце la tuya, артикль плюс присвійний займенник, нам потрібно тут замість слова мама. Mi mamá, щоб не казати і tu mamá, хоча, знаєте, по, <laughs> по кількості складів воно однакове. Вони кажуть y la tuya. А відповідь теж буде, щоб не казати mi mamá, вони кажуть la mía trabaja en la universidad. І оце la mía замість слова мама. Тобто ми використовуємо довгі форми, коли нам треба замістити уже щось відоме, якийсь відомий іменник. Зверніть увагу, якщо я називаю когось із більшої групи, наприклад, із своїх родичів, своїх колег там і так далі, я вже використовую неозначений артикль, потім іменник, а потім цю довгу форму займенника. Una hermana mía. Якщо мені важливо сказати, що одна з моїх сестер, я скажу una hermana mía. Одне із групи. Не обов'язково це будуть родичі, це можуть бути інші. <laughs> Якісь предмети теж можуть бути. Один з цих предметів буде через цю формулу неозначений артикль, іменник і довга форма присвійного займенника, якщо воно мені належить. Una hermana mía vive en Chile. Одна моя сестра, одна з братів, сестер і так далі. ¿Quién es? Вас може запитати там на фотографії хтось. Es Sergio, un amigo mío. Це Сергій, один, або Серхіо, один з моїх друзів. Un amigo mío. Я, звісно, можу сказати Es Sergio mi amigo. Просто сказати, це Серхіо, це Серхіо мій друг. Але ж іноді нам потрібна така от ситуація, коли я хочу сказати один з. Оце один з в іспанській мові через uno, тудон, іменник і довга форма займенника. Довгі форми не вживаються з іменниками, мені тут не вистачило дописати перед ними. Вони не стоять перед іменниками. Mia mamá ми не кажемо. Ми кажемо mi mamá. Tuyo papá, tu papá. Suya moto, su moto. Пам'ятаємо, що слово moto жіночого роду, оскільки це скорочення від la motocicleta. Тому suya moto. Пам'ятаєте? <laughs> Довгі форми можуть використовуватися після дієслова ser. І не питайте мене, чому ми почали з дієслова. Тому що <laughs> ви будете зустрічати щоразу більше прикладів, де нам просто потрібне дієслово ser. Тож, ser плюс довга форма. Подивіться. Este gato no es mío. Es mío. Ми не можемо сказати este gato no es mi, тому що mi, коротка форма, завжди йде з е, іменником. А от довга може бути без іменника. Este gato no es mío. Es tuyo – це твій. Я не питаю es tu. Так не можна спитати. Es tuyo.
Es nuestro, до речі, ця форма, коли є дієслово es, і потім іде присвійний займенник, тут не видно, тому що nuestro воно співпадає і довга, і коротка форма, але тут воно вживається як довга форма. Es плюс присвійний займенник у довгій формі може українською перекладатися і як чоловічий рід – це наш, і як е, середній рід – це наше, це щось наше. Так? Е, це твоє? Ми ж часом так питаємо, хоча знаємо, що, наприклад, що там взяти, зошит, так? Я показую, це твоє? Хоча можу спитати, це твій? От і в іспанській мові теж таку роль виконує чоловічий рід. Es nuestro – це наше, о, це наш. No, es suyo. Ні, це їхнє, їхнє. Але це не точно, тому що suyo може означати і його, і її, і ваш. Пам'ятаємо про це. Контекст допомагає. Estas fotos son mías. Ці фотографії мої. Довгі займенники присвійні можуть стояти без іменника. І стоять без іменника, як правило. Тепер дуже часто виникає плутанина у носіїв української мови, коли вони вивчають іспанську, із словом «свій». Вони чомусь перекладають «свій» завжди як «su», і це не так. Треба звертати увагу на те, про кого йдеться, свій чий. Я бачу своїх дітей, чиїх? Я ж бачу моїх дітей, правда? В українській мові ми кажемо своїх, а в іспанській мові вони кажуть моїх. Я не бачу, тут у мене написано No veo a mis hijos. Ти не живеш зі своїми батьками. Тут свій стосується тебе. Тому це треба перекладати через ти. No vives con tus padres. Не можна ні в першому, ні в другому випадку сказати sus, sus hijos, sus padres, оскільки йдеться не про його, її, вас або їх, а йдеться про мене і про тебе. І не завжди su буде свій, і свій не завжди буде su. Наприклад, українською можемо сказати, вона читає свою книгу, і це означає, що книга їй належить, і іспанською це буде ella lee su libro. А можемо українською сказати, вона читає його книгу. І ми знаємо, що ця книжка це ж від нього, а не від неї. Тут іспанською можна сказати двома способами. Можна сказати ella lee su libro і потім уточнити, а можна сказати ella lee el libro de él. Тому будьте уважні, кого стосується оцей свій. Якщо стосується мене, то треба перекладати як мій, mío, тебе, tu, tuyo і так далі. Довгі форми присвійних займенників мені послужать, коли я емоційна особа, коли я емоційно до когось звертаюсь, коли я просто скрикнула «Матінко моя, madre mía!» Або коли до вас звертаюсь «Amigos míos», давайте вивчайте іспанську та поговоримо з вами про різне. Та понесемо, понесемо інформацію про Україну в маси, <laughs> в іспаномовні. Dios mío. Там, де ми українською ми кажемо «Боже мій», вони кажуть «Dios mío». Зверніть увагу, в українській мові ми теж поставили а, «мій» після, але в нас тільки ця форма існує, в нас немає коротких і довгих. Тож, емоції через довгі форми і після іменника.
І повторимо. На цьому слайді короткі форми усі. Запам'ятайте, перепишіть, зробіть. Коли ви пишете це в своєму зошиті, ви запам'ятовуєте. Тому у вас немає конспектів цих уроків. Я хочу, щоб ви писали, бо коли ви пишете, ви запам'ятовуєте. Довгі форми, порівняйте їх з короткими. І запам'ятаємо, короткі присвійні займенники завжди йдуть перед іменником і завжди йдуть з іменником. От вони по собі не можуть стояти самі. Маленькі такі. А довгі форми, вони сильні, вони можуть бути самостійними, вони можуть йти після іменника, вживатися з артиклями. Все те, про що ми сьогодні говорили. Ну і звісно, якщо у вас виникли питання, знайдіть мене в соцмережах, напишіть мені електронну пошту. І mucho éxito!